Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом як викладача, так і як студента, як я навчаю і як я навчаюсь. Можливо, цей досвід буде корисно послухати і викладачам, і студентам. Тому що, чому? <laughs> Тому що я вбачаю майбутнє навчання як навчання без домашніх завдань. Я вірю, щиро вірю в те, що людині достатньо мінімум часу, але щодня присвятити певній своїй там спеціалізації, наприклад, вивчення іноземної мови, або, не знаю, там, математики, або ще якогось предмету. І в наших школах, в українських, я вважаю за помилку залишати для дітей домашні завдання. Тому що дитина і людина бере все необхідне під час уроку. Вдома повинна бути вигрузка. Вигрузка інформації, тобто потрібно буде якби перезавантаження. Перезавантаження для того, щоб дитина змогла сприйняти новий матеріал. І для мене цей аспект є дуже і дуже важливим. Я в цьому впевнилася на своєму досвіді. Я зараз працюю з клієнтами без домашніх завдань. Ми зустрічаємось з ними досить часто на тиждень, досить часто, і беремо це кількість уроків. Причому тривалість уроку, вона нестандартна. Я не скажу зараз, скільки це триває, але вона зовсім нестандартна. Таким чином, студент, зустрічаючись зі мною частіше, сприймає інформацію більше, і кожного дня у нього йде автоматизація тієї навички, яку ми відпрацьовували минулого разу. Такими простими словами, це закріплення матеріалу кожного дня. І коли в пам'яті є закріплення кожного дня, автоматизація цієї навички, то людина починає швидше розуміти, про що йде мова. Для моїх студентів, більшість з них вони дорослі, мати домашнє завдання взагалі не варіант, тому що вони дорослі люди, у них свої задачі життєві, і я як вчитель не маю права, я так вважаю, не маю права вказувати їм, що їм посеред їх буремного життя ще потрібно знайти місце, там 1,5 години чи годину на день для того, щоб виконувати домашнє завдання. Це неправильно, це втручання в їх кордони, їх власне їх життя.
Я не маю права це робити. І точно так же не мають права робити це і українські вчителі, в яких в школах, я розумію, що вони працюють, це як система, це не їх провина. Вони діють під системою шкільною, але система досить недосконала. І наша система не має права втручатися в вільний час дитини, коли вона виходить зі школи. Коли дитина виходить зі школи, вона повинна відпочивати, розважатися. У кожної людини, не тільки дитини, а й людини, є потреба, фізіологічна потреба в радості. Тобто дитина повинна дивитися щось смішне, гратися з дітьми іншими, балуватися, сміятися і діяти із цікавості. Це також ще один момент, який я винесла із своєї системи викладання, коли я не задаю домашки. Але якщо людина вважає, що їй недостатньо матеріалу даю я, вона із своєї цікавості починає шукати матеріали повсюди. І я на цьому тижні, просто чому я так це говорю, тому що я на цьому тижні просто я кайфую від того, що мої студенти, вони мені відправляють: Тань, дивись, я тут ось це знайшла, дивись, я тут отаке відео подивилась, дивись, оце прикольно, оце я там в інстаграмі там у когось піддивилася, оце вони отак пояснюють. Я кажу, круто, вони шукають інформацію, яка їм цікава. У них є внутрішній запит, і якщо я цей запит, не фізично, ні якось не реагую на цей запит, то вони, як нормальна людина, яка може обирати, то вони починають цей запит задовольняти з інших джерел. Тобто вони дивляться відео, вони дивляться, причому ті відео, не які я їм нав'язала як викладач, а які їм цікаво. Вони дивляться відео із своєї сфери, в якій діяльності, в якій вони преуспівають. І це так класно. Це так класно, коли людина, я бачу, одна клієнтка вислала мені, вона картки купила собі, каже, я картками зараз займаюся. Інша людина каже, Таня, я собі книгу купила, буду по книзі писати. Окрему книгу там я порекомендувала буквально. І вона самостійно проходить ще й книгу до наших занять. То каже, дивись, я тут знайшла блогера, він там казки начитує чи історії, вислала мені казки історії, каже, послухай, класні. А потім студентка каже, я тут подкаст знайшла англійською мовою, каже, я слухаю його, і там пояснюються слова, каже, крутезний. І кожен з них, вони всі різного рівня, кожен з них знайшов собі щось під себе. Те, що він, хтось каже, те, що він хоче зараз взяти. Хтось каже, я там зареєструвався в Duolingo, вивчаю, і класно. Але я помітила, що наші люди не звикли до того, що вони мають право приходити на урок з невивченим домашнім завданням. У них цей процес зараз вибудовується через почуття провини поки що. Чому так? Тому що я кажу, слухай, ну, до мене приходить клієнтка на урок і каже: Тань, ну вибач, я не продивилася навіть ті матеріали, каже, що ми проходили з тобою попередньо. Тобто, ну, домашнього завдання нема. Просто якщо ти хочеш, ти можеш прослухати, подивитися те, що ми слухали раніше. Ну, тобто те, що ми проходили на уроці, ти можеш це продивлятися, щоб згадувати. Я кажу, ну нічого страшного, ми зараз це будемо повторювати, це будемо зараз закріплювати далі. Вона каже, ну слухай, ну просто я, ну вона також викладач англійської мови, каже, я просто поки підготувалась до цих уроків з англійської, і вона мені якраз сказала той об'єм роботи, який вона виконала. Я кажу, ти чуєш себе взагалі? Ти бачиш, що ти кажеш, я не підготувалася, а ти в 300 разів більше зробила, ніж якби ти підготувалася. Ти чуєш себе взагалі? І вона каже, а що, так можна? Я кажу, ну так ти зробила титанічні, приклала зусилля, щоб підготуватися до певного уроку. Ти вивчила при цьому мега там набір слів. Я їх, може, не знаю вже, ну, якщо мене запитати. Мені вже соромно, мені вже тут може бути соромно, так, що я цього не зробила, як ти це зробила. І вона така каже, що правда така, ну, якби, а я оце повторення, там домашка якась. Я кажу, слухай, ти робиш, ти живеш англійською, ти її використовуєш там, де тобі вона зараз найпотрібніша. Ти робиш правильний вибір, тому що вона тобі потрібна для роботи, і ти вкладаєш енергію туди. Це не значить, що ти бездіяльна. Ти дієш в своїй сфері. І там, де твій інтерес, там, де твоя цікавість, там, де твоє професійне зростання, там, де збільшення твого доходу, отам ти будеш брати собі знання з англійської більше, аніж якби я тобі задала завдання. Розумієш? І для неї це було також відкриттям. І я бачу це по іншим своїм студентам. Я просто радію їх, ну, знаєте, ту навичку, яку вони мають, обирати для себе те, що цікаво. Я цьому радію. У мене також одна студентка розповідає, що ну, дивись, я того не виконала, але я проклацала там Duolingo і ще, і ще, і потім я дивлюсь у неї в інстаграмі, боже, крутезні пости, крутезні, красивенні такі сторізи, і вона їх підписує англійською мовою. Я думаю, боже, бубочка, просто зірочка моя. Ну, і вона ж це слово, яке вона напише в інстаграмі англійською, вона його до своєї ситуації вже приєднала, вона його вже запам'ятала більше, ніж якби я його дала там десь в тексті і сказала, вивчи цей текст на пам'ять. Розумієте? І ось так воно працює. І для діточок в наших школах повинна бути система така, що, наприклад, вони там до 2:30 навчаються, чи до скільки, я не знаю, скільки там, до скільки зараз навчаються. А потім вони граються. І в процесі гри, в процесі їх інтересів, тобто хобі, якихось кружків по інтересам, ось там вони мають далі імплементувати всі ті знання, які вони отримали на уроці. Це не має бути ні краплі домашнього завдання, яке іде в позакласному вже часі. Ні. Якщо потрібен проєкт якийсь в школі, вони повинні робити це при вчителі на уроці. Якщо потрібно якусь підробку, чи як це, не знаю українською, поділку, ну, якби зробити так, як одна студентка каже, із фетра в 10 годин ночі я повинна з дитиною сидіти і робити якусь цю підробку. І я думаю, блін, ну ні, вони це все мають робити на уроці. Весь матеріал максимально вони мають практикувати на уроці. Урок іде для практики, а далі іде життя. Після другої години дня у дітей йде життя, де вони мають право прочитати книгу, яка їм цікава, не яку їм нав'язали і сказали хтось із свого досвіду, що тільки цю треба читати. Ні, вони повинні рости, розвиватися і відчувати себе, що їм цікаво, де їх зона інтересу, де їх вибір, де їх его працює, коли вони обирають. Якщо ось так вчителі постійно, шкільна система, це не вчителі, я люблю вчителів, всі вони прекрасні, але шкільна система вибудовує так співпрацю між вчителями і дітьми, що діти не мають вибору. І вчителі жалуються, жаліються, що вони... Діти не читають. Ні, друзі, вони читають, але вони читають те, що їм цікаво, і це нормально. Але дуже шкода, що ми десь, як вчителі, не запитуємо їх, а що тобі, сонечко, зараз цікаво, а як би ти зараз хотіла провести зі мною час, цей час, а чим би ти хотіла зараз зайнятися, а що би ти хотіла повторити. Ці принципи, наприклад, вони є в системі Монтессорі, коли є час у дітей, вони обирають собі схему, матеріали, з якими вони хотіли б попрацювати саме зараз. Мені це дуже до вподоби. Можливо, це є в інших системах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте, як покращувати українську систему, тому що та система, в якій вона зараз є, це вже, Це вже, я не знаю навіть, як, щоб не образити нікого. Ну, це все відстій і виховання невротиків. Це покоління невротизму, коли від нас, як від дітей, постійно щось було потрібно. Ми щось комусь постійно були повинні робити. Для когось прочитати ту книгу, яку ми терпіти не можемо. Для когось виконати вправу з математики, яка надважка, і вона о 12-й ночі, і вже спати дитина хоче, а вона сидить і робить цю вправу з математики. Мене це дуже-дуже, знаєте, виводить із себе зараз, тому що я цей процес проходила як учениця. І зараз я бачу, що не досить багато чого змінилося, на жаль. І я кажу, що такий підхід, коли у дітей немає вільного часу на себе, на свої інтереси, коли весь час його життя 11 років чи 12 заполоняють вчителі з їх якимось домашніми завданнями, з їх навішуваними вимогами, які дітям не цікаві. І тоді у дитини, виходячи зі школи, у неї з'являється відчуття, що у неї немає вибору, що навчання – це не цікаво, що коли ти навчаєшся, це не цікаво. Тому що всі моменти, які їм були цікаво, на них не було часу, вони відкладали свої інтереси. Тому я зараз повністю виступаю за навчання без домашніх завдань. І я вірю в цей процес, коли люди можуть вивчати навіть іноземні мови, будь-які предмети, потрошку, дуже короткий час на день, дуже короткий, повірте мені. Але там, наприклад, 4 дні на тиждень по там декілька хвилин, і від цього буде більше, ніж результат, ніж від постійного зазубрення, постійного зазубрювання цього, постійного сидіння в уроках, коли там зона інтересу просто відключена напроч. Це мене дуже-дуже хвилює це питання, тому я тут, напевно, знаєте, я до вас як до викладачів і для студентів звертаюся. Напишіть свої почуття, відчуття, напишіть своє бачення, як ви бачите це питання і як ви проходите зараз навчання або як ви проводите навчання. Мені це дуже цікаво послухати ваші думки щодо цього, друзі. Тож, на зв'язку. Гарного дня. Так, і хотіла сказати, що, знаєте, навіть в канадських школах до 9 класу діти вчаться без домашніх завдань в Канаді. І потім з легкістю поступають в Єл, в американські вузи, і в такі там, або в британські, там Оксфорд і так далі, якщо, або в свої вузи в канадські. І ніхто з них не дурак. Ні.
Країни розвиваються, країни ростуть, країни забезпечують достойний рівень життя своїм людям, коли країна починає в людях бачити людину з її потребами, з її інтересами і з її баченням світу. Дякую, друзі. Гарного дня. На зв'язку.